Великолучківська громада увійшла до п'ятірки найпрозоріших громад регіону за результатами рейтингу прозорості, що проводиться організацією Transparency International Ukraine. Це єдина сільська громада, яка посіла таку високу позицію серед переважно міських муніципалітетів.
Я навіть сам із подивом про це дізнався. Ну, приємна новина, звичайно, це результат роботи нашої колектива сільської ради, роботи секретарів, секретаря, керуючого справами, керівника загального відділу та і всього колективу в цілому. Це робота депутатів, членів виконкому, тому що відповідно до як ішло законодавство, так ми і рухалися. Результат роботи прозоро, результат роботи є і, ну, дійсно приємно. Ми навіть не знали, і це лише допис у соцмережі, ми про це дізналися, що ми там ділимо з одним містом обласного значення, ділимо рейтинг, місце рейтингове, там, здається, п'яте чи шосте, чи сьоме, п'яте місце, чи ж, ну, бачите, сільська територіальна громада з містом Ужгород.
Нагадаємо, до уваги брали рівень відкритості та підзвітності місцевих органів влади за низкою критеріїв, включаючи доступ до публічної інформації, прозорості бюджетного процесу, управління комунальним майном та участь громадськості у прийнятті рішень.
Зокрема, хочу відмітити, це має бути доступ громадян до інформації. У нас ви можете переконатися у нашому фоє, на стендах є актуальна інформація щодо програм, щодо якихось змін, інформативні такі матеріали, зразки документів різних. І готуючи, наприклад, сесію, є відповідний порядок, є процедурні питання, які я зобов'язана їх дотримуватися. Це проекти рішень, які я маю перед засіданням виставляти. Потім уже під час проведення сесії, в той же день ми обов'язково до 5 години, до 17 години ми маємо виставити на сайт поіменне голосування. Після чого, як уже рішення набули законної сили, ми маємо виставляти ці рішення на сайт, і ми цього дотримуємося.
Значну роль у цьому успіху відіграла прозора комунікація з мешканцями. Інформація про сесії, рішення, закупівлі та бюджети регулярно публікуються на офіційних ресурсах громади.
Щоб людям було зручніше. Є таке, що, наприклад, люди вже передивилися своє рішення на сайті, вже нам дзвонять, чи можна прийти у ЦНАП забрати його або ще щось. Ми не просто на цьому зупинилися. Ми продовжуємо йти вперед, хоча це нелегко, тому що є багато питань, які не можна висвітлювати в військовий такий час.
Як розповідає голова громади, у сільській місцевості досить проблематично дотримуватися принципів прозорості. Василь Коштура каже, якщо в містах цей процес був налагоджений давно, то у сільських населених пунктах лише починають цифровізацію процесів.
Я і сам особисто веду, і сторінка громади Офіційна сторінка громади. Зараз мають записуватися всі рішення, всі засідання сесії комісій на носії. А як купити ці носії? Ну, якщо в сільській раді немає ні відеокамери, ні того.
Ну, ви над цим працюєте?
Ну, ні, ми записуємо, ми поки що наймаємо цю послугу, ми записуємо і все архівуємо, так як і каже закон. Але працюємо, хочемо придбати обладнання для того, щоб було...
Відеофіксація.
Так. Будь-яка співпраця з громадянами, вона допомагає. Тому що в тій чи іншій ситуації ти як керівник робиш собі висновки.
У Великолучківській громаді запевняють, зупинятися на досягнутому не збираються. У планах — подальша цифровізація, навчання персоналу та впровадження нових інструментів відкритості, аби зробити життя громади ще зручнішим та прозорішим.